Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячено тому, що зараз, яка ситуація на пасіці, і обговоримо останні новини, які нам предстоїть прийняти участь в наступні 2 тижні. Отже, друзі, пасіка закінчує перезимовувати. Зараз у нас на дворі вже може мінус 1, може вже 0. Ранок. Поставлені напувалки на пасіку. Напувалки поставлені різних типів. Оце напувалка, дивіться, бутилик і там тряпка. І вона отам от всередині є водичка, сонечко гріє ту тряпку мокру і бджоли п'ють. Далі напувалки є у нас ще саме перше, що я поставив, це отакі от відра. Відра, теж в відрах у нас плавають поплавки. Поплавки там мені порадили прорізи поробити. Я поробив і все одно, дивіться, бджоли там замерзають. Тут зараз крига, але коли була рідка вода, все одно вони замерзали. Коли я поставив оці от поплавки з прорізами, менше почали замерзати, але все одно почали замерзати. Так, таких відер у мене 4 штуки. І зранку я підливаю теплою водичкою. Зараз, сьогодні, трошки пізніше я піділью теплої водички, щоб бджола йшла і не замерзала. І вчора я поставив одну з своїх постійних напувалок. Це, ви бачите, вона типу протічна, тобто капає водичка на дошку, і дошка поступово наповнюється водичку. Дивіться, теж вона замерзла, вже та напувалка. Ну, зранку вона вся була, а тут зараз вона, дивіться, вже крига розтає, і вже водичка потекла, і отак от напувалка пішла працювати. Так, що у нас ще? Огляд сімей не робився. Чому? Тому що погода була така, знаєте, на грані, наче бджола літала, хотілося там відкрити вулик, хотілося там подивитися, яка ситуація там з червленням. Червлення є, тому що на воду дуже багато бджіл сідає. Давайте, може, я отак от відкривав пару штук щодо присутності великого чи невеликої кількості підмору. От дивіться, отака ситуація по підмору. Нічого не буду казати, висновки не буду зараз робити, бо ще зарано. Так, давайте ще один відкриємо. Три штуки відкриємо, якщо зможемо. Не відкриємо, так, так, це ми не відкриємо. Не відкриємо. Отакі от, бачите, горсточка теж подмору. Так, дніща, я нагадаю, у мене, тобто не дніща, а дахи у мене утеплені, там у мене такі вон, бачите, це утеплювачний мат. Так, і ще один третій відкриємо для повноти картини. Ось такий підмор, дивіться. Бджоли та десь там зверху. Зараз не будемо нічого відкривати. Ось вони. Бджоли, ось вони. Бачите, які клуби. Ну, потрогаємо. Тепло. Тепло. Так, більше турбувати не буду. І хочеться вам ще показати одну сімейку, яка, на мій погляд, сама вона проблемна. Там дуже багато подмору, але бджоли ще живі. І я сподіваюся, що вони, принаймні матка, виживе. Я думаю, що ми зробимо подробний огляд, коли буде можливість, тобто температура буде як мінімум 18 градусів. Так. Зараз ми до неї йдемо. Вона та крайня з краю. Невідомо, що там у неї случилося, але відносно багато підмору відносно других. Дивіться, оце я вже повигрібав. Думав, що їй капець, але хтось там ще є живий. Давайте відкриємо. Ось так тут. Як в минулому році, бачите, так устелено. Так, отака сім'я. Оце я бачу, що вона проблемна. Так, ставимо загороджувальний. Якщо одною рукою я поставлю зараз. Все поставив. Так, що ще у нас відбувається? Відбувається на пасіці те, що, я ще раз повторюся, бджола літала декілька днів. Я їй поставив таку, знаєте, пасивну підгодівлю. Зараз я їй покажу. Ось вона стоїть. Отакі два відра. Такі 20-літрові і діжка. Зараз ми обійдемо. Проліски вже пішли. І бджілка. Чи замерзла, чи що. Мабуть, замерзла на проліску. Ось ось, бачите, жінки на проліски.
Так, в общем, природа просинається, прокидається. Так, курочки, ось усьо. Теж на місці. Так, йдемо показувати вам оці пасивні підгодівлі. Вони собою являють діжки, а в них ось такі обрізки, коли я перетаплював віск. Дивіться, вони потихеньку вже так от їдять. Так, де воно? Фокус. Ага, ось. Ось вони повиїдали, потрошки, потрошки виїдають. Ну, я ж кажу, що ще холодно. Мабуть, цей мед для них ще холодний. І трошки потепліше, я його буду збризгувати водичкою. І нехай вони забирають. Так, оце така ситуація по пасіці. А тепер, друзі, я хочу зробити декілька оголошень, тому що оці от тижні, вони будуть насичені подіями, в якому плані. Так, не знаю, чи співпало, чи воно так заплановано. Три заходи офіційні будуть відбуватися в наступні 2 тижні. Перший захід це буде 29-го, сьогодні, це завтра вже, сьогодні 28 лютого. 29 лютого це буде відбуватися онлайн захід щодо профілактики отруєння бджіл. Його буде організовувати Міністерство аграрної політики, агропромислового розвитку. Справа в тому, що такі заходи організовуються кожного року. Там розказують, там зазвичай Тарас Висоцький виступає, розказує, яка ситуація щодо зміни законодавства. Ну, в общем, знаєте, скажімо так, прес-конференція нашого керівництва агропромислового сектору щодо бджільництва від керівників держави, тобто міністерства, Кабінету міністрів, до пасічників. Ну, такі заходи проходять кожного року, але, ну, в принципі, це позитив, тому що є зворотній зв'язок. Там він зазвичай ведеться в Zoom-конференції, ведеться за допомогою YouTube. І зазвичай навіть є можливості поставити запитання. Ну, в принципі, я ще не чув запитання, пасічники ставлять такі, знаєте, гострі, болючі, що, ну, просто відговорюються, як кажуть, міністерство. Питання, ми ж знаємо, що у нас основне питання – це боротьба з потравами бджіл, до речі, якого буде стосуватися ця конференція. І воно відкрите, розумієте, немає такого механізму на зараз, на жаль, де повністю пасічник, от зроби так, і ти забезпечиш собі здорові бджоли, і ти застрахуєшся від потрави. Нема такого механізму у нас в Україні, на жаль.
Що би ти не робив, як би ти не робив, якщо приїде якийсь там дурень, фермер і вирішить, незважаючи ні на що, потравити, внести агрохімікати в своє поле, які зашкодюють бджолам, то бджоли потравляться. І навіть якщо ти щось там доведеш, то ти, по-перше, там штрафи маленькі у нас в державі, це я бачу сама велика проблема. Штрафи щодо невірного використання засобів захисту рослин. Штрафи дуже маленькі, співвідношені з теперішніми цінами, там щось там до 1000 гривень. А по-друге, якщо навіть ти все там доведеш, що це він, що це там зробив всі аналізи, то це займе, ну, не один рік твого життя, розумієте? Тому що така ситуація зараз, що дуже легко довести аграрію свою, скажімо так, безнаказаність, то що він цього не робив. Ну, тобто не то, що доказати, а захиститися, ось, отак от скажемо. А пасічнику відстояти свої права в нашому сучасному законодавстві дуже важко, тому що там, ну, дуже там багато моментів, і доказову базу треба зібрати, тому що ж аграрій буде казати, а що це, а це не я, а чи може у тебе бджоли були хворі, вони самі там померли там. Ну, тобто, знаєте, як Навальний, помер Навальний від тромбу, офіційна версія, так? А неофіційно всі ж ми розуміємо, що там. Так і про бджоли теж саме загинули. І доказує, що вони не самі. І вся робота щодо доказу провини того аграрія покладається, на жаль, на пасічника. Отака у нас реалія. Так, це у нас 29 лютого цей захід відбудеться. Далі, 1 березня відбудеться звітно-виборчі збори спілки пасічників Миколаївської області. Тобто прийшов час, згідно статуту, переобрати керівні органи і далі працювати чи не працювати, чи завершувати діяльність. В общем, все це буде вирішуватися на наших звітно-виборчих зборах, які відбудуться 1 березня, перший день весни в 16:00 в Миколаївському національному аграрному університеті. Це зоотехнічний факультет, там ми знаємо, що 4 корпуса в аграрному університеті. Аудиторія номер 106. Таке оголошення. Всіх членів спілки пасічників Миколаївської області наполегливо запрошую. Хто ще не член, але бажає приєднатися, теж запрошую. Буде вестися Zoom, чи Zoom, чи Meet онлайн-конференція для тих, хто далеко, далеко розташований. Далі.
Доброго ранку! Так, сусіди пішли. Так, далі. І третій захід, який відбудеться ще невідомий час, це буде 5 березня, це з'їзд спілки пасічників України. Теж, мабуть, підійшов час для оновлення керівного складу спілки пасічників України. Ми знаємо, що помер бивший голова Володимир Миколайович Стретович, і треба зробити переобрання голови, переобрання керівного складу. І взагалі там дуже багато питань накопилося, які треба вирішити. Теж там така ситуація, знаєте, не дуже, не дуже проста. Це теж ми будемо вирішувати. З'їзд спілки пасічників України теж відбудеться в онлайн форматі, тому що зараз часи важкі. Я думаю, що якщо оголосить з'їзд в офлайн, то мало хто приїде. Ви знаєте, які зараз причини. По-перше, це зараз не на часі. По-друге, дуже багато членів ховаються від військкомату, лишній раз не світяться і щоб не переміщатися. В общем, я думаю, що явка буде мала, якщо офлайн, тобто онлайн. Отже, друзі, оцих 5 заходів зараз я вам анонсував. Посилання на ці всі три заходи щодо бджільництва я, як завжди, залишаю в нашій групі в Viber спілки пасічників Миколаївської області. Тобто приєднуйтесь, посилання буде в коментарях і в опису. Обов'язково приймайте участь, тому що ніхто не вирішить за нас наші проблеми, окрім нас. І я вважаю, що ми повинні бути активними. До речі, ще одне питання хочу щодо ціни. Я чув, є у нас теж пасічники, у яких створився, як завжди, наприкінці сезону дефіцит платіжного балансу, і вони захотіли все ж таки, незважаючи на ці от смішні ціни на мед, реалізувати там частину, щоб поповнити обігові кошти. Так ось сказали, що принаймні на першу декаду березня не приймається мед, тому що проблеми з кордоном. Тобто на Польщі заблокована куча наших вантажівок, і ніякі вантажівки не їдять. Я вам казав, друзі, свою думку щодо того, що нам, щоб нормалізувати ціну на мед, тобто зробити її в пределах рентабельності і щоб у нас була норма прибутку якась, нам треба зробити дефіцит нашого меду, тому що, ну, це у нас перевиробництво зараз в Україні, і незважаючи на ці важкі часи, люди, підприємці цим користуються і хочуть наш мед задешево. Так ось, ви знаєте, ми самі не в змозі зробити дефіцит нашого продукції, а нам така доля допомагає, і поляки наші сусіди, друзі теж допомагають, вони нам за нас роблять дефіцит нашої продукції. Тому я передбачаю, що після того, як кордон все ж таки відкриють, то буде зрушення ціни в більшу сторону. Це мої, знаєте, передбачення, вони засновані на здравому глузді. А ми ж знаємо, що ці люди, від яких залежить рішення щодо ціни, вони можуть не мати цього здравого глузду. Тому це моє, як кажуть, бажання. А чи воно втілиться в реальність, побачимо. Чи захотять остаточно нас поставити ці експортери на коліна, чи може у них все ж таки здравий глузд переможе. Так, друзі, все. По цьому я сказав. Тобто слідкуйте за каналом, там теж будуть новини. Скоро бджола полетить, будемо працювати з бджолою. Будемо все знімати і розказувати про свої способи пчеловождення, бджільництва. А вам бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.